Румунія в режимі політичної турбулентності. Вперше з часів диктатора Другої світової війни Іона Антонеску до влади можуть прийти ультраправі. Європа в очікуванні другого туру волевиявлення. Що означатиме перемога антиукраїнського політика для Є С та України зокрема? Давайте поміркуємо.
В Україні персона нон-грата, а в Румунії ймовірний майбутній президент, ультраправий націоналіст і палкий противник військової допомоги Києву Джордже Сіміон переміг у першому турі виборів. Румуни віддали йому майже сорок один відсоток голосів. Перемога Сіміона означала би політичну катастрофу, певні аналітики, адже тоді одну з країн-членів Є С очолюватиме політик, який публічно обіцяє знищити румунську політичну еліту і взяти курс, який ворожий до Євросоюзу і НАТО.
Пан Сіміон, він виступає а, за позицію виходу, виходу Румунії як із Є С, так і з НАТО. Тобто він є відкритим європейським та євроатлантичним скептиком. І в цьому, як на мене, дуже серйозна проблема. Я не вважаю пана Сіміона там чи агентом Кремля, чи там промосковським, проросійським політиком, але проблема, що його позиції так чи інакше будуть використовуватися Кремлем для того, щоб ослаблювати, ослаблювати і Європейський Союз, щоб ослаблювати і НАТО, і робити саме ті кроки, як це зараз відбувається безпосередньо в Угорщині тій самій, або, як ми бачимо, в Словаччині.
Румунські політологи певні, такий результат волевиявлення – це обурення виборців щодо того, як керували країною протягом останніх десятиліть. Неабиякий вплив мають і політичні настрої в сусідніх Словаччині й Угорщині.
Критики Сіміона вже давно звинувачують політика в проросійських настроях і попереджають, що його президентство підірве і Є С, і НАТО, оскільки війна Росії проти України досі триває. Він відкидає ці звинувачення і каже, бути близькими з Росією не на користь румунському народу. Із допису видання The Washington Post.
Нагадаю, що результати попередніх виборів були скасовані у грудні торік. Згідно з повідомленням румунської розвідки, замовні виконавці маніпулювали платформами соціальних мереж, особливо TikTok, щоб просувати ультраправого проросійського кандидата Келіна Джорджеску. Ця кампанія, ймовірно, була організована Москвою, яка традиційно заперечує втручання.
Голосування відбулося через п'ять місяців після того, як перша спроба провести вибори була скасована через ймовірне втручання Росії на користь ультраправого лідера Келіна Джорджеску, якому було заборонено балотуватися знову. Сіміон, який тоді набрав лише чотирнадцять відсотків, схоже, отримав підтримку ультраправих, очолюваних Джорджеску. Із допису інформагентства Reuters.
Перемога Джордже Сіміона може ізолювати Румунію, підірвати приватні інвестиції та дестабілізувати східний фланг НАТО, прогнозують політичні оглядачі. Адже сусідня країна – важливий транзитний маршрут для постачання зброї і боєприпасів в Україну. На території Румунії також розташовані американські системи протиракетної оборони, а також три великі авіабази, з яких літаки НАТО патрулюють повітряний простір до кордону України і Молдови та над Чорним морем. Київ також експортує сімдесят відсотків свого зерна чорноморським узбережжям через румунські територіальні води до Стамбула. Відтак румунський флот контролює цю територію. На додачу військово-повітряні сили країни-сусідки навчають українських пілотів літати на винищувачах еф шістнадцять. Також Бухарест подарував Києву систему протиповітряної оборони «Петріот». Відповідне рішення погодив румунський парламент. Експерти ж певні, що тепер демократичні процеси в країні можуть сповільнитися.
Ми теж маємо усвідомлювати, що так чи інакше румунська влада має працювати в спайці. І хто б не переміг зараз на президентських виборах вісімнадцятого травня, все ж таки у нас є проблема якраз, бо ми не можемо до кінця зрозуміти, як ця спайка буде працювати, оскільки в румунському парламенті після провалу пана Антонеску фактично розвалилася коаліція. Розвалилася коаліція, і за певних обставин це може призвести до дострокової парламентської кампанії.
Зрештою, майбутній президент Румунії також зможе накласти вето на важливі голосування щодо Є С, призначити лояльних прем'єр-міністра, головних суддів, прокурорів та керівників секретних служб. Брюссель уважно стежитиме за ситуацією в європейській країні і реагуватиме на загрозливі виклики, впевнені політологи.
Якщо Румунія почне активно порушувати, там, ну, наприклад, верховенство права, чи свобода слова, чи інші цінності, то, звичайно, є можливість по аналогії, як це відбувається з Орбаном і Угорщиною, ставити на паузу якраз фінансування по політиці згуртування.
Київ оголосив Джордже Сіміона персоною нон-грата через зазіхання на частину української Бессарабії. Ультраправому політику заборонений в'їзд до дві тисячі двадцять шостого року. Попри розрив між румунськими кандидатами майже вдвічі, говорити про впевнену перемогу у другому турі Сіміона зарано, переконують політичні оглядачі. Оскільки є підстави вважати, що він вичерпав електоральні можливості прихильників ультраправих і тих виборців, що ласі до обіцянок популістів. Натомість опонент Сіміона, мер Бухареста Нікішор Дан, цілком справедливо може розраховувати на консолідацію усіх проєвропейських демократичних сил під час другого туру голосування, що відбудеться вісімнадцятого травня.